Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення. Перша постановка на облік була в дві тисячі п'ятнадцятому. Батарейка двадцять чотири кіловати, запас ходу в сто тридцять кілометрів. Самий неубиваємий Nissan Leaf, самий довгоживучий, перевірений часом. Автомобіль має сто п'ятдесят чотири тисячі рідного перевіреного пробігу, привезений з Європи з офіційних, е, офіційних лізингових аукціонів. А в кольорі білий перламутр, дуже красивий колір. Має також противотуманні фари, галогенна оптика, шістнадцять легкосплавні диски, датчики тиску шин на кожному колесі. Давайте покажу вас, вам його зі всіх сторін. На сонечку цей колір виглядає просто неймовірно. Один із найкращих і найбажаніших кольорів, які у них тільки є. Так, по комплектації у нас є безключовий доступ, автоскладування дзеркал. Також маємо передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал. Ось кнопочка, до речі, автоскладання. Усе працює, складається та відкривається. Е, маємо шкір-, тканівий салончик, мультикермо, кнопочка ECO, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Тут у нас керування мультимедією, пробігу сто п'ятдесят чотири тисячі. Е, поділок залишок батареї маємо десять поділок, SOH акумулятора, е, сімдесят чотири відсотки. Скріншот можу вам, е, прислати. Маємо датчики світла, також маємо датчики дощу. Маємо також таймер заряджання. Ось такий у нас ручничок. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, навігація також є, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат. Ось такий у нас ключик, самий звичний для Nissan. Також маємо зарядні роз'єми ю ес бі ось тут. Тут що у нас? Тут у нас АУКС. Заглушечки ці, напевно, під підігріви в дорожчих комплектаціях. Загалом, для чотирнадцятого року виготовлення стан автомобіля, ну, дуже збережений. Як для своїх років, для свого пробігу. Ну, це, я вважаю, хороший показник. Ось такий у нас бардачок.
Ось так виглядає селектор перемикання передач. Детальна інструкція зображена ось тут. Це у нас драйв, це у нас задня. До речі, маємо камеру заднього виду. Непогана якість. Паркінг, два підстаканечки, невеличка кишенька, напевно, для ключика та дріб'язку ось тут у нас. Підлокітничок, м'якенький, комфортний. Так, до речі, зверху маємо контролю, е, кнопочки підсвітки та е, кишеньку для ваших окулярів. Давайте тепер перейдемо до задніх сидінь. Маємо заводське тонування. Ось такий стан салону позаду. Ворсові коврики, все у нас в комплекті. Зацініть, який стан салону. Ну, як для чотирнадцятого року, я вважаю, це супер крутий стан. Кишеньки тут. Гума в нас Michelin. Це у нас двадцять третій рік. Е- скоріш всього, що це зима. Ну, судячи з протектора. Маємо камеру заднього виду. Оригінальний зарядний пристрій в комплекті. Також ось тут у нас сервісний набір. А саме компресор, герметик, буксировочний ключ, крюк та гаєчний ключ. Також є дві жилеточки. Все необхідне. Ось такий поличка. Все у нас є. Сидіння можна задні складати. Рівний пол, я думаю, не буде, але давайте перевіримо. Ні, рівний пол, звісно ж, не буде. Класний автомобіль, якщо вам не потрібно їздити на дальній відстані. Його, до речі, також можна взяти в кредит. І замість того, щоб платити гроші за бензин, чи солярку, чи за дорогу на маршрутках в дві пересадки, ви можете щомісячно вносити певну суму за цей автомобіль по кредиту і пересуватися вже на своїх чотирьох колесах. В комфорті, заправляючи його від домашньої розетки майже безкоштовно. Якщо вас цікавить кредитування від О Т П банку, пишіть свій номер телефону, передам представнику банку, вони з вами зв'яжуться, розкажуть вам більш детальну інформацію по кредитуванню, і ви будете вирішувати, наскільки вам це вигідно. Досить м'яка тканина та приємна.
Також ось така кишенька у нас тут. Безключовий доступ також на пасажирській передній дверки. Центральний замок також тут маємо. Хороший автомобіль за дуже адекватні гроші. Вартість даного автомобіля буде написана в описі під цим відео. Якщо ви раптом не знайдете, пишіть, я продублюю. Так, до речі, давайте перейдемо до підкапотки та покажу вам, чим цей автомобіль ще цікавий. Так, відкриваємо лючок зарядки. А, і підкапотку. І так, чим цей автомобіль ще цікавий? А зараз я вам покажу. Відкриваємо лючок. І що ми тут бачимо? Ми бачимо зарядний роз'єм Type один та швидкісний порт для швидкої зарядки CHAdeMO. Ось чим він цікавий. Якщо вам потрібно поїхати на дальню відстань, ви собі на швидкісній станції без жодних обмежень можете заряджатись. Заряджатися швидше за тридцять хвилин, а то, а то й, можливо, і швидше. І їхати вже собі далі. Так, підкапотний простір у нас виглядає ось так. В принципі, немає чого сюди лазити. На всіх електромобілях нічого там цікавого немає. Автівочка у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Якщо хочете завести на діагностику, на перевірку, без питань, домовляйтеся. Кажіть, на який сервіс, на яку годину, куди підвезти. Привеземо, ну, обов'язково в межах міста. Майте совість. <laughs> Привеземо, продіагностуєте. Якщо хочете, SOH ми перевіряли, SOH підключали. Можу скинути скріншот. Якщо я не помиляюсь, в нього за весь час було п'ятдесят шість швидкісних зарядок. Всього-навсього, вдумайтесь. З чотирнадцятого року виготовлення, тобто експлуатації, був з п'ятнадцятого року. І всього-навсього п'ятдесят шість швидких зарядок, всі інші були повільні. Я вважаю, що це хороший результат, що автомобіль не гвалтували на швидкісних станціях. Чого, в принципі, кожен електромобіль не любить. Е, також маємо доставочку по Україні, якщо вас зацікавив цей автомобіль або будь-який інший з наших автомобілів у наявності, чи доставляються, чи ті, що доставляються з аукціону у Польщу. Е, ви можете зателефонувати, я вас детально проконсультую та зорієнтую по ціні під ключ у ваше місто. Надам детальну інформацію по фарбі, по стану акумулятора, якщо я таку матиму. Ось. Е, більше нас автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком.
Якщо будуть якісь запитання, телефонуйте, я надам детальну консультацію. Буду вдячний за ваші коментарі, лайки, за підписки. Це допомагає мені е- просувати свою сторінку, свою діяльність. І, відповідно, отримую задоволення від кожного вашого коментаря та лайку. Я розумію, що роблю це не даремно. Ці огляди і так далі. Якщо потрібно заміряти кліренс даного автомобіля, пишіть будь-який ваш, будь-яке ваше побажання. До речі, по підвіски Nissan одні з самих найкращих, неубиваємі також. Довгоходна підвіска в них комфортна, приємна, м'яка. Ну, автомобіль для сім'ї, во. Якщо вона, звісно, невелика. <laughs> чотири-п'ять максимум. Е, ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам гарного дня.